Вдумайтесь в цю фразу. Мені впадло виглядати тупим. Людина на себе бере відповідальність. Сваритися українською мовою — це просто, це оргазм. Не можна такого, можливо, казати в Ютубі, але коли ти сваришся українською, я сварюсь тільки з дружиною. І сваритися з Олею, з моєю улюбленою жінкою, з найкрутішим моїм другом, сваритися повільно — це просто кайф. Ти припиняєш, оця вся зашкварна херня, за котру тобі потім соромно, вона кудись іде на другий план. Бо ти не можеш швидко. Ти не можеш швидко взяти, нагнути їбаков, вибачте мене за це українською. Бо тобі потрібно зважити, що є український вислів, що є неукраїнський вислів. І тобі потрібно дуже чітко зрозуміти, яку емоцію ти хочеш транслювати українською мовою. Якщо ти сваришся на українській, то це виглядає настільки трушно, настільки класно, поки ти до кінця сварки дійшов, ти вже припинив сваритися. Це вам лайфхак, як покращити свої стосунки. Якщо ви хочете покращити стосунки зі своїм партнером, почни з ним сваритися українською мовою. Отакий буде результат.